Мої вітання. Будь ласка, максимальна увага на екран. Цю дівчинку звати Кіра Сергеєва, і вона зникла безвісти першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сталося це в Лисичанську Луганської області, і з того часу невідомо, де та з ким перебуває дівчинка. Кіра виглядає на свій вік, у неї овальне обличчя, темне і довге волосся. Тож прошу вас ще раз уважно вдивитися у фото дівчинки, і якщо ви знаєте про неї будь-яку інформацію, закликаю вас не зволікати і повідомити на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Також зв'язатися із нами можна на наших сторінках у Facebook, Instagram та у чат-боті служби розшуку дітей у Telegram. І тривають пошуки десятирічного Влада Христосенка, який теж зник у Луганській області. Та я дуже сподіваюся, що нам із вашою допомогою вдасться його розшукати чи дізнатися про нього бодай якусь інформацію. А це фото зроблене кілька років тому на його день народження. Тут Влад ще перебуває у колі родини. Він щасливий і посміхається. Хлопчик дуже життєрадісний і комунікабельний, але водночас розсудливий та самостійний. А ще він любить тварин, яких прихищає у себе вдома. Владик – добра і турботлива дитина. І як більшість дітей, він дуже радіє, коли йому дарують іграшки, а понад усе обожнює конструктори Лего. На превеликий жаль, це безтурботне, щасливе дитинство Влада закінчилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення. А вже двадцять п'ятого лютого у село Петропавлівка у Луганській області, де жив хлопчик, зайшли російські військові. І саме від двадцять п'ятого лютого про Влада майже нічого не відомо. Тож давайте разом зробимо усе можливе, аби знайти хлопчика. Щиро вірю, що це нам під силу. Не виключено, що Влад перебуває на непідконтрольній Україні території та водночас може бути і таке, що його вивезли до Росії. Зрозуміло, що ані на окупованих територіях, ані в Росії не транслюють українське телебачення, тож в цьому випадку я передусім звертаюся до тих, хто може побачити програму в інтернеті. Будь ласка, вдивіться в обличчя Влада Христосенка. Йому десять років, у нього карі очі і темно-русяве волосся. З особливих прикмет – на лобі є невеличкий шрам. І я прошу вас зв'язатися зі службою розшуку дітей «Магнолія», якщо ви упізнали хлопчика. Дійсно, навіть найменша інформація про дитину може допомогти чи стати вирішальною у розшуку.
Повідомити нам про Влада Христосенка можна за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні. Також ви маєте можливість написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Telegram. Не будьмо байдужими і давайте усі разом спробуємо допомогти розшукати Влада. Також прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Це усього лише кілька хвилин вашого часу, які без перебільшення можуть врятувати життя дитині. Усі ці хлопчики та дівчатка перебувають у небезпеці і вважаються зниклими безвісти. Подивіться уважно на їхні фото. Можливо, ви когось із них упізнаєте. Номер гарячої лінії Служби розшуку дітей сто шістнадцять три нуль. Також я наголошую, нам можна повідомити інформацію на наші офіційні сторінки у Facebook та Instagram.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. stopcrime крапка ю а.